Якщо ти дизайнер, архітектор або будівельник, тоді запрошуємо тебе у Holz, бо ми чекаємо саме на тебе. Holz – це мережа шоурумів дверей та підлогового покриття, який нараховує біля 18 магазинів по всій Україні. Маємо ексклюзивні варіанти міжкімнатних дверей та понад 1000 декорів підлогових покриттів. Не потрібно чекати, великий асортимент товару в наявності. Також можемо розробити будь-який колір та розміри під ваш дизайн. Ти отримуєш повне ведення проекту, заміри, консультації, монтажі та гарантійне обслуговування. Індивідуальна програма співпраці та особистий менеджер, який допоможе вам вирішити будь-яке питання. Саме в Holz відбуваються тренінги та краш-тести по підлоговим покриттям та міжкімнатним дверям. 100% інформації для легкої реалізації за допомогою Holz. Залишай свою заявку за посиланням, щоб дізнатися умови співпраці з Holz, та відвідуй шоурум у зручному місці.